Всім намасте. Влаштовуйтесь зручно. Покладіть руки на грудну клітину, долонь на долонь. Опустіть голову. Вирівняйте спину, розслабте плечі. Очі у вас закриті. Глибокий вдих і повільний видих. Ще один повільний вдих і повільний видих. І останній глибокий вдих і видих. Відведіть руки на коліна, долоні доверху. Робимо полукола головою, спочатку попереду, заводимо підборіддя якомога подалі за плече, за одне і за інше. Вниз, до одного плеча і до іншого. Повертаємо голову назад і робимо полукола позаду. Гарно провертаємо шию, спинка рівна, плечі опущені. Повертаємо голову до центру, піднімаємо руки догори, вдихаємо. На видосі переплітаємо пальці, долоні доверху. Витягуємося, потягніться гарно, витягніть спину. А тепер перехрестіть ваші долоні, ваші зап'ястя. Вдих, на видосі нахилилися на праву сторону. Якщо відчуваєте, що вам зручно, можете повернути голову і подивитися на небо. Повертаємося до центру, перехрещуємо зап'ястя по-іншому, вдих. На видосі повернулися в протилежну сторону. Витягуємо себе руками вверх, витягуємо спину і знову ж поверніть голову, подивіться на небо, на стелю. Повільно повертаємося до центру. Обхвачуємо тепер свої лікті і знову потягніться вверх, вирівняйте спину, потягніть себе за лікті. Піднімаємо руки догори, повертаємо корпус до правого коліна, ліву руку кладемо на праве коліно і нахиляємося до протилежного лівого коліна. Знову витягуємо спину, тягнемося за рукою, опускаємо руку вниз і переводимо її на праву сторону, ліву руку до голови, нахиляємося нижче. Дивимось на небо.
Протилежна сторона. Повертаємо корпус ліворуч, праву руку кладемо на ліве стегно і нахиляємося з витягнутою рукою до правого коліна. Витягуємо спину знову ж, прижимаємо сідниці до полу. Прижимаємо руку до полу, переводимо її на ліву сторону, права рука догори, нахил на ліву сторону. Повертаємося до центру, обхвачуємо позаді або зап'ястя, або лікті, або робимо намасте з рук і прижимаємо собі між лопаток. Спинка рівна, вдихнули, на видосі нахиляємося вперед. Спочатку грудна клітина, а потім вже голова. Дайте повиснути голові, спину не скругляємо. Розведіть замок або відпустіть лікті чи зап'ястя і витягніть руки попереду себе. Потягніться за пальчиками вперед, витягніть спину, вдихнули. На видосі повернули руки праворуч, ліва долонь поверх правої долоні. Потягніться ще на праву сторону, до центру, на ліву сторону. Повертаємо руки до центру, піднімаємося, розхрещуємо ноги і стаємо в позу столу. Плечі над зап'ястями, стегна над колінами. Перевірте, спина рівна. Робимо каукет. Втягуємо живота, підвертаємо таз, підборіддя до грудної клітини. Розслабили хребет, навпаки його вигнули, таз доверху, підборіддя доверху. Ще раз скруглили спину, штовхаємо лопатки вверх. Розслабились, прогнули спину, опустили плечі, дивимося вверх. Переходимо в звичайний стіл і робимо те саме, тільки в русі. Нахиляємося вперед скругленою спиною, відчуйте зап'ястя, вигинаємо спину і сідаємо на п'ятки. Ще раз скруглена спина, максимально нахил вперед. Вигинаємо спину, підборіддя вверх, сідаємо на п'ятки. Ще раз рухаємося вперед і м'яко назад. Вперед. На видосі стаємо в звичайний стіл і лягаємо в Child Pose. Активна Child Pose, витягуємося за руками, тягнемося за пальчиками, дивимося на пальці рук.
Кладемо праву ногу наперед килимка, поза ящірки і рухаємо коліно, випрямляючи його і згинаючи. Випрямили і зігнули. Стараємося опускати таз якомога нижче. Стопа на себе передня. І ще раз. Стаємо в позу столу і заводимо праву ногу, праве коліно за ліве коліно. Широко розвели стопи і сіли низько. Знову потягнули за руками. Коліна у нас переплетені. Тягнемося за руками. Піднімаємось, розхрещуємо ноги. І тепер ліву стопу кладемо на край килимка і знову рухаємося в позі ящерки вперед-назад. Старайтесь максимально вирівнювати коліно і опускати таз, коли ви згинаєте коліно. Вдих зігнули, видих розігнули. Стаємо в позу столу. Тепер ліве коліно заводимо за праве коліно, розводимо стопи і сідаємо якомога нижче. Тягнемося за руками, подивіться на пальчики рук. Повертаємо ногу в позу столу. Стаємо на носочки і повільно піднімаємося, собака мордою вниз. Ходимо на місці, як завжди, розминаємо щиколотки, розігріваємо їх. Дивимося на живіт. Стаємо на носочки, права нога догори, вдих. Видих, переносимо ногу наперед килимка, low lunge, коліно ліве на підлогу, ручки догори, вдих. Видих, зігнули більше коліно, сіли нижче. Вдих. На видосі, хто відчуває, що може, робить прогин назад, але обов'язково зіжміть сідниці. Хто не може, руки тягне до неба, рівна спина. Коліно у нас над п'яткою. Вдих. На видосі руки через верх заводимо назад, робимо замок, вказівні пальці витягуємо і сильно зводимо лопатки. Сідниці також активні. Хто відчуває, що може, піднімаємо підборіддя догори, тягнемо великі пальці до килимка вниз. Повертаємось. Руки догори, вдих. На видосі розвели руки праворуч. Дивимося на задню руку. Піднімаємо руки догори, вдих. На видосі піднімаємо коліно. High lunge.
Кладемо задню стопу на пол, розводимо руки воїна 2, згинаємо передній лікоть, кладемо руку на стегно, ліва рука через низ до голови по діагоналі. Зрізаний вугол, тягнемо руку вверх, дві руки тепер вверх, начебто ви тримаєте кульку. Піднімаємося, вирівнюємо переднє коліно. Можна підвинути задню ніжку ближче, руки розводимо у воїна 2 і нахиляємося в трикутника. Покладіть руку поверх вашої ноги, можливо, ви десь біля коліна, можливо, нижче. Головне, щоб була рівна спина і не скругляли її. Руки в одну лінію тягнемо вверх. Рука та, що зверху, опускаємо її на пол вниз, права рука до неба твіст. І передню ногу повернули також всередину. Широко розставлені ноги. Змінюємо руки. Права рука на пол, ліва догори. Голова повертається за рукою вверх. Розверніть тепер вашу ліву стопу назад килимка, покладіть праву руку біля ноги і покладіть праве коліно на пол. Робимо те саме. Low lunge вдихнули, на видосі сіли нижче. Хтось залишається тут, хто може, робить прогин, грудну клітину виштовхує вперед, нахил максимальний назад. Зіжміть сідниці. Стоїмо. Через верх руки заводимо назад, робимо замок, зводимо сильно лопатки, виштовхуємо грудну клітину знову ж. Хто може, піднімає підборіддя вверх, обережно шиєю, пальці тягнемо вниз до килимка. Повертаємо голову вперед, відпускаємо замок, руки до голови, вдих, розводимо руки до лівого коліна. Піднімаємо руки догори, вдих, на видосі піднімаємо праве коліно, high lunge. І знову розвертаємося у воїна два, руки широко. Згинаємо лівий лікоть, кладемо на стегно, піднімаємо руку по діагоналі до вуха і візуально ви виглядаєте як зрізаний вугол. Підніміть іншу руку вверх, тримайте уявну кульку, тягнемось за руками. Піднімаємося, вирівнюємо переднє коліно, руки розводимо. Трикутник, нахил вперед. Можете підвинути вашу праву задню ніжку ближче. Руки в одну лінію, тягнуться, верхня рука до неба, до стелі. Дивитеся вверх.
Кладемо праву долонь на пол, ліва рука догори і розвертаємо ліву ступню всередину. Рука, яка зверху, можете її покласти за спину, дотягнутися до стегна протилежного. Інша рука, ліва рука на пол тепер, права до неба. Заводимо руку за спину і пальчиками стараємося дотягнутися до лівого стегна. Повертаємо знову праву ніжку наперед. Руку ліву кладемо біля правої стопи, права рука до неба. Тепер крокуємо трьонога собака правою ногою. Ви можете або лягти в child pose, або зігнути коліна, стати на носочки, або придавити п'ятки до полу і дивитися на живіт. Ваш вибір. Дихаємо. А тепер повільно стаємо на носочки і крокуємо вперед. Руки догори з рівною спиною вдих, тягнемось до неба. Видих, повільний нахил вперед. Опустіть голову. Половинний підйом вдих, рівна спина. Видих, нахил вперед. Піднімаємо руки догори, згинаємо праве коліно, піднімаємо, носочок тягнемо вниз. Ліва рука обхвачує праве коліно. Стараємося завести праву руку назад. І якщо виходить, поверніть голову назад, подивіться на задню руку. Ви стоїте тут, я до вас повернусь лицем, щоб вам було краще мене видно. Повертаємо руку праву, обхвачуємо коліно праве і відводимо ножку праворуч, як відкрили двері. Перший варіант – ви стоїте зігнутим коліном. Другий варіант – можна обхватити великий палець на нозі і мати зігнуте коліно. Третій варіант – спробувати витягнути ногу. Плечі опущені. Згинаємо коліно і переходимо в позу дерева. Хтось кладе ногу в внутрішню частину стегна, хтось торкається полу, хтось біля коліна. Можливо, ви можете зробити полулотос, будь ласка, головне рівна спина. Вибір за вами. Руки або на стегнах, або в намасте, або ми розвертаємо долоню доверху, пальмове дерево у нас сьогодні. Фокусуємося на одній точці поглядом і стоїмо, дихаємо.
Не рухайте погляд. Дихаємо. Опускаємо руки в намасте і повільно відпускаємо ножку, пошевеліть ножками, порухайте руками. Інша сторона. Руки догори, згинаємо праве коліно, носочок тягнемо. Права рука обхвачує ліве коліно, права рука назад. Дивимося на задню руку по можливості. Повертаємо руку і беремо коліно, права рука на стегні. Відводимо коліно в сторону, ви залишаєтесь або в першій позиції, або в другій, обхвачуйте великий палець на нозі. Третя – спробувати вирівняти ногу і підняти вище її. Плечі опущені, можна ногу відвести в сторону ще більше. Повільно відпускаємо ногу і знову поза дерева пальмового сьогодні, або внутрішня частина стегна, або знову ж нога на полу, біля коліна чи полулотос. Що вам краще? Відчуйте. Руки в намасте. Або переплітаємо пальчики і піднімаємо долоні доверху, тягнемося за руками, фіксуємо погляд на якісь точки. Опустіть плечі, зіжміть сідниці. Дихаємо. Дуже повільно опускаємо руки в намасте, повільно відпускаємо ніжку. Руки догори вдих, видих з рівною спиною, нахил вперед. Половинний підйом вдих, видих, згинаємо коліна і сідаємо на килимок. Витягніть руки і хребет за хребтом вкладіть себе на килимок, витягніть ноги, заведіть руки за голову, потягніться. Тепер згинаємо коліна і покачайтесь на спині, носочки натягнуті у вас, голова на килимку. Кладемо стопи на пол поза мосту, руки трохи розводимо, плечі прижаті, долоні прижаті. Вдих. На видосі підняли таз, коліна не розводимо, коліна тримають уявний блок. Дихаємо. Опускаємо таз, витягуємо ноги, знову потягніться. Стопи разом, коліна разом. Поза банану. Корпус залишається на місці. Повертаємо руки праворуч і ноги праворуч. Ваше тіло у формі банана, якщо зверху дивитися. Голова повертається за руками.
Закрийте очі і спробуйте насолодитись цією позою витяження і розслаблення. Дуже повільно повертаємо руки до центру, ноги до центру, знову потягніться. І тепер руки поверніть разом з головою на протилежну сторону, стопи, коліна разом також поверніть в ту саму сторону, тіло залишається по центру на килимку. Очі закриті. І спробуйте витягнути всю праву сторону тіла зараз. Повертаємо руки до центру, ноги до центру. Згинаємо коліна, обіймаємо себе, покачайтесь на спині. Покачайтеся вперед-назад. Відчуйте ваш хребет. А тепер розведіть ноги широко в Happy Baby, обхватіть ваші стопи, прижміть їх сильно, так, щоб коліна опустилися якомога нижче до підлоги. І тепер ляжте зручно в останню позу шавасани. Або витягніть ноги, або перехрестіть ноги, або складіть їх в позу метелика. Долоні доверху, закрийте очі, опустіть плечі і спробуйте розслабитися в тиші.